Супер.
Оп, оп, опачки! Мы идем в столовую! Оп, оп, опачки! Самые голодные!
Ось таку атмосферу справжнього, динамічного, яскравого, веселого і, зазначимо, літа не минулого, адже це не архівні відеокадри. Їх нам вдалося відзняти нинішньої дощової пори на березі Чорного моря у Залізному порту. Ще пустинне морське узбережжя і тільки в дитячому оздоровчому центрі Примор'я лунають дитячі голоси. Це працюють учасники семінару-практикуму по підготовці до дитячого оздоровчого літа дві тисячі десять. П'ять років по тому було започатковано виїзну форму роботи. Ініціаторами тоді виступили оздоровчий дитячий комплекс «Примор'я» і Бериславський педагогічний коледж. Тепер щороку напередодні сезону відбуваються такі виїзні семінари з підготовки до літньої педагогічної практики студентів Бериславського коледжу.
Студенти з Берислава переміщуються до Залізного порту і тут проводять абсолютно всі ті програмні заходи, які заплановані по підготовці до літа. І через п'ять, через тиждень вони виходять справді уже вожатими. Цей семінар закінчується диференційованим заходом. І діти мають величезний багаж і знань, і вмінь, і навичок, і різного матеріалу для того, щоб приступити чітко, сміливо вже до оздоровлення дітей, до виховного аспекту тієї дітвори, яку ми чекаємо на оздоровлення, чекає вся область на літі дві тисячі десять.
Тиждень триває, як правило, виїзний семінар-практикум. За цей час учасники його перебувають у реальному оздоровчому таборі, переживають справжню міні-зміну, яка організовується за всіма вимогами сьогодення і всіма складовими великої літньо-оздоровчої програми. У цей термін майбутні вожаті відпрацьовують всі необхідні організаційні, виховні, навчально-творчі моменти. Об'єднують собі уміння організатора, вихователя, творчого керівника, психолога, вміють створювати події і настрій.
Дуже насичена програма, дуже цікаво. Ми живемо цими подіями, і здається таке враження, що тут і навіть самі піонери є, <laughs> не тільки вожаті, не тільки ми учимося. Дуже приємно відзначити керівництво цього закладу Тетяну Васильівну Фоміну, яка з таким приємним і задоволенням взагалі запросила нас сюди. І ми маємо змогу поспілкуватися з іншими навчальними закладами, що дає також нам і багаж знань, і досвід, і Ну, дуже, дуже цікаво.
У роботі семінару завжди беруть участь представники педагогічних училищ і коледжів півдня України, які підтримують дружні і наукові зв'язки, тісно співпрацюють і приділяють педагогічній практиці, зокрема літній, особливу увагу.
Ми приїжджаємо сюди для того, щоб навчитися чомусь новому. І завжди так виходить, що після кожних регіональних зборів ми їдемо на свої регіональні збори. І, звичайно, багаж, скриньку методичну ми завжди беремо з собою ті матеріали, ті надбання, що нам показали і колеги, і діти. Звичайно, такі збори потрібні і для нас, як методистів, керівників практики, так і для студентів училищ педагогічних.
Про творчу результативність співпраці закладів-партнерів, коледжу і оздоровчого центру свідчать багато наробок. Найпомітніші з них – авторські проекти тематичних змін «Літо з англійською» і фізичною реабілітацією. Літній відпочинок сьогодні за наказом Міністерства освіти і науки України треба урізноманітнювати не тільки тематичними змінами, а й великою кількістю гурткової роботи. З цього напрямку викладачами і студентами третього курсу Бериславського педагогічного коледжу проведено значну роботу. Створено гуртки естетично-художнього циклу, спортивні, гурток юних журналістів «Репортер», прикладного мистецтва, де діти вчаться своїми руками із різних природних матеріалів робити цікаві речі.
Гурток має дуже величезний попит, тому що діти дійсно хочуть займатися ручною працею, адже матеріал, який знаходиться у нас під ногами, ми його використовуємо у своїх роботах. І діти дуже з великою зацікавленістю йдуть на цей гурток для того, щоб створити ці роботи і подарувати своїм рідним, привезти рідні подарунки.
В період літньої практики на організаторів відпочинку чекають серйозні випробування, висока відповідальність за життя і здоров'я дітей.
Значну увагу ми приділяємо не тільки вихованню і організації гарного дозвілля, але дуже велику увагу і значимість ми придаємо техніці безпеки, здоров'ю життя дітей і оздоровленню. У нас працює дуже багато програм, програма реабілітації, а також ціла команда лікарів і медсестер, які слідкують за здоров'ям кожної дитини.
Четвертий рік в дитячих оздоровчих центрах працюють студенти-реабілітологи з програмою «Фізична реабілітація влітку». Ця програма успішно діє і ця програма досить необхідна. Статистика свідчить про те, що майже вісімдесят відсотків дітей, які приїздять на оздоровлення, мають порушення в опорно-руховій системі, в поставі, мають сколіози та інші порушення, які потребують корекції.
Ми проводимо значну роботу по оздоровленню цих дітей. Ми застосовуємо різноманітні форми В нашій роботі це і гідротерапія, це і повітряні ванни, це і ігри медитації, це і аутотренінг. Також ми проводимо лікувальну фізичну культуру на березі моря, проводимо успішно, поєднуємо успішно з фізіотерапією, механотерапією, працетерапією, а також поєднуємо успішно в цих оздоровчих центрах із лікувальним масажем. Працюємо, ми співпрацюємо з обласними лікарями. І от сьогодні на нашому семінарі, практикумі, наші студенти, реабілітологи, випускники, які працювали декілька років поспіль в цих оздоровчих центрах «Ювілейний» і «Примор'я», вони діляться своїм досвідом з студентами-третьокурсниками, які на протязі літа будуть втілювати цю програму, програму фізичної реабілітації в дію.
Нинішній семінар-практикум можна назвати генеральною репетицією проведення оздоровчого літа дві тисячі десять. Це можливість перевірити себе і взяти те, що згодиться в проходженні літньої педагогічної практики.
Я планую поїхати вже через місяць на роботу і вважаю це дуже корисно. Думаю, дуже згодиться. Це дуже правильно.
Я впевнена, що мені ці знання і надалі пригодяться, не тільки цього року.
Так, действительно, интересно очень работать с нашими коллегами из Берислава в плане совместной подготовки специалистов. Интересно смотреть, как реализуются все эти аспекты на практике, как действительно развиваются, обучаются студенты. Вот. Ну и, конечно, спасибо за теплую атмосферу, за хорошую обстановку, за то, что наши дети получают умения, навыки, знания, хорошую атмосферу, хорошее настроение. Ну и мы, соответственно, вместе с ними тоже.
Виїзний семінар-практикум – передмова літнього оздоровчого сезону. Попереду літо. І які ж побажання звучать на адресу?
Я бажаю веселого, радісного, насиченого літа різними, різноманітними цікавими заходами, щоб могли зарядитися енергією, в першу чергу дітвора, яка буде відпочивати на навчальний рік новий дві тисячі десятий — одинадцятий. А батькам бажаю стабільної зарплати, підвищення великого заробітної плати, щоб у них була можливість придбати путівки для того, щоб оздоровити дітвору. І бажаю керівникам у цього табору в першу чергу і всім керівникам таборів великої кількості відвідувачів, великої кількості дітвори, яка б могла у них оздоровитися, і щоб держава, звичайно, проникалася цим питанням і надавала відповідну допомогу фінансову в вирішенні величезного завдання по оздоровленню нашого майбутнього України.